У самому центрі України, у молодіжному та мультикультурному місті Умань, серед чудових парків та фонтанів знаходиться Уманський державний педагогічний університет імені Павла Тичини. Зручний та комфортний, компактно розташований в центрі міста. Відстань між корпусами і гуртожитками – десять хвилин ходи. Територія університету потопає у зелені парків та скверів. Поряд з корпусами розташований відомий на всю Україну та за її межами дендрологічний парк «Софіївка». Тут безпечно та цікаво навчатися і відпочивати. В університеті функціонує п'ять навчально-лабораторних корпусів, майстерні, два комфортабельні студентські гуртожитки, бібліотека, сучасні читальні зали, лінгафонні кабінети, студентська їдальня, спортивний комплекс та комплекс навчально-виробничих приміщень. У всіх корпусах та гуртожитках студенти мають вільний доступ до безкоштовної мережі інтернет. У корпусі номер один знаходиться конференц-зала, у якій проходять засідання ректорату, вченої ради, відбуваються захисти дисертаційних досліджень, випуски магістрів, зустрічі адміністрації із закордонними делегаціями та студентством університету. В університеті здобувачі освіти мають можливість займатися в театрі слова. Театр слова – це унікальна педагогічна технологія, яка сприяє розвитку мовленнєвої культури особистості через мистецтво художнього слова. Тут студенти набувають навичок публічного виступу, умінь адаптувати мовлення до аудиторії, подолання страху перед виступами. Студенти мають можливість брати участь у майстер-класах, які функціонують на базі науково-методичного центру дослідження вишивки Східного Поділля, де вони знайомляться з декоративно-ужитковим мистецтвом Уманщини, оволодівають практичними навичками виготовлення народної іграшки, писанки, різдвяної зірки, патріотичних сувенірів. На факультеті іноземних мов обладнаний лінгафонний кабінет, який забезпечує сучасні умови для вивчення іноземних мов, сприяє розвитку аудіо та мовленнєвих навичок здобувачів вищої освіти, а також використовується для проведення практичних занять, тренінгів та мовних лабораторних досліджень. Кабінет обладнаний мультимедійною технікою, аудіо та відеоапаратурою, що дозволяє ефективно застосовувати інтерактивні методи навчання.
Успіхи університету в навчальній, науковій, виховній, спортивній діяльності відзначено на державному та міжнародному рівнях. Є велика кількість перемог на всеукраїнських та міжнародних рівнях. Бібліотечна система закладу вищої освіти має власну веб-сторінку, що забезпечена електронним каталогом. Усі послуги бібліотеки є доступними та безкоштовними для всіх учасників освітнього процесу. У бібліотеці діє чотири відділи: відділ комплектування та наукової обробки документів, відділ обслуговування, який включає абонемент та шість читальних залів, інформаційно-бібліографічний відділ, відділ інформаційних технологій та комп'ютерного забезпечення. Відбувається постійне поповнювання книжкового фонду. В університеті є все необхідне для занять спортом, відкриті майданчики для футболу та баскетболу, великий спортивний зал. Є можливість займатися ігровими видами спорту, важкою та легкою атлетикою, веслуванням та велоспортом.